Вітаю! І сьогодні у нас перша тема першого блоку. Розпочнемо з організаційних моментів, а потім вже повернемося до лекції. Протягом тижня ми будемо розбирати з вами один блок. Всі теми, які були заявлені на цей блок. Я буду надсилати вам коротесенькі відео, я буду намагатися, щоб вони були не більше, ніж 30 хвилин, в яких я буду вам розповідати одну тему. Також, після того, як ми відкрили вам доступ до відео, буде у вас доступ і до конспекту. Навіщо я це зробила? Коли я сама навчаюсь, проходжу вебінари, лекції та все інше, я дуже часто прослуховую тільки, а записувати, конспектувати не встигаю. Тому ми будемо відкривати вам доступ і до конспекту. Слайдами, які я буду використовувати при записуванні відео, не дуже вам буде зручно користуватись, тобто у вас буде надходити до вас і конспект. У вас буде доступ до відео, до конспекту і до шаблонів цього відео, шаблонів, зразків документів.